Всім гарного і позитивного. Іду вам показати, як скоро може кісто спечи добре таке. Ням-ням-ням. Дивіться. Б'ємо сюди чотири кока. Раз. Два. Без шкарлупки. Не бо у вас там попадала шкарлупиня. Три. Чотири. Сиплемо туди цукор. триста грам, каже Світка, вона зважила. <laughs> Порошок до печива, до печива, то есть, цілий висипаєте. Один пачок ванільного цукру. Кілька ложок сметани. Три ложки сметани. Держи ще одну. Було добре. Чотири. Молочка сиплемо.
сто грам.
сто грам молочка. Та й муку.
Скільки забере?
Просіяну. Кілько забереся. Ми сяк такої нараз сіємо. Приблизно, ну зараз будете видіти, яке має бути у вас кісто. Сяк файно все розколочуєте. Колотите то одного бока, то другого бока колотите. Сяке не має бути, никайте, сяке не. Ні май густе, ні май рідке. Руки вам мають бігати, коли колотите, то одного бока, то другого. Не кажіть мені, що треба колотити лише одного бока, ми будемо два колотимо. Сяк, не сяк, а далі другого бока. І ви си можете одного лише колотити. Є в нас такі пішкоти, никайте, поламнемо їх та мечемо їх мало туди, в ту смесь. Бо у вас це має добре кісто було. Це ми так чинимо, ми це так придумали. Та й вам показуємо, що так може зробити. Ну, тепер файно розколочуємо. Пішкоти можеш купити в будь-якому чеському магазині. Сиплемо на пергамент, файно висипаємо. Тепшу си берете таку, яку хочете, бо у вас кісто було товсте. У нас така величезна тепша. Всяко все зсипаєте красно. Вимащуєте файно блюдо, бо у вас це там ніч не лишило. Руняєте, бо у вас приблизно всюди було руно. І висипаєте різні фрукти, які у вас є. Банани, мандарини, яблука, що ще у нас тут є? Грезен. Всяк сиплете, все файно.
І розрунюєте по всіх краях. М-м. Зверху можете присипати ще мало цукром. Піцінько, немного сяк. Піцінько. Присипте си цукром. Вон таке учинить як карамелізацію на тих фруктах. Кладемо запікати тридцять п'ять минут на сто вісімдесят градусах. Никайте, яка смакота вийшла. Йдемо пробувати. Зараз вам покажу, яке всередині. Дуже смачно є. Дуже. М. Коби ж було покласти маю малу тепшу, бо було май високе, бо воно і так нормальне, файне, добре таке, що. М. Мало гаряче.
Пирог асорті.
Печіть цепотятка солодкого, аби сте були файні, як булочки. Гарного вам і позитивного.